Привіт, мої любі друзі! Вас вітають Чернівці. І сьогодні весь світ святкує Міжнародний день модерну. Для мене модерн, без перебільшення, це самий улюблений стиль. Я його обожнюю в архітектурі, в одязі, в мистецтві, в житті. І причому це відбувалося з самого дитинства. Напевне, ось така підсвідома любов до квітів, до гнучких ліній, до поєднання з природою, з птахами, з живим світом для мене було дуже підсвідомо прийнятно. Арт-модерн. Почнемо ми, звичайно, з архітектури, з історії цього свята. І сьогодні, незважаючи по моїм відчуттям, що це буде овертаймінг, тобто я зайду за 10 хвилин, але я не хочу переривати цю історію, тому що на цю тему я можу говорити безкінечно, так само, як на тему строїв України, Гуцулії, Буковини, Центральної України. На бекстейджі я сьогодні для початкової картинки репортажу не випадково вибрала ці двері, тому що це класичний стиль віденської сецесії, це один з різновидів арт-модерну. Мої самі найулюбленіші будинки Барселони, Львова, Бельгії, Брюсселю, а саме в Брюсселі їх, напевно, найбільша кількість, фрагменти Парижу і, звичайно, Чернівців – це стиль арт-нуво, ар-деко, віденська сецесія, класична сецесія, далі вже потім функціоналізм, конструктивізм і так далі. І в кінці 19-го сторіччя на зміну класичному стилю історизм. До речі, саме в цьому стилі збудована найбільша кількість будинків на Кобилянській, тому що це період після, скажімо так, друга половина 18-го сторіччя. А от уже в кінці 18-го, в кінці 19-го, початку 20-го сторіччя світ заполонив стиль модерн. Один з найкращих і неперевершених. Зйомка ведеться наживо, адже в цьому будинку зараз дуже приємна новина, ведеться реконструкція, давно вже було пора. Тут живуть люди, заходять. Наскільки чемні у нас в Чернівцях чернівчани. Дві маленькі дівчинки. Я думала, що вони стали, як завжди, тому що коли ведеться зйомка, то Кобилянська миттєво зупиняється, люди починають дивитися, а дівчатка просто чекали, поки я закінчу, щоб зайти до себе у під'їзд. І так, арт-нуво, ар-деко, сецесія, пізній конструктивізм модерн прийшов нас на зміну стилю історизм. Це свято започатковане безпосередньо в Угорщині, в Будапешті в 2013 році. І це однозначно зрозуміло, адже Будапешт і Угорщина – це потім вже після Австрії, частина Австро-Угорської імперії, саме тоді, коли цей стиль був в зеніті. І там теж дуже багато будинків. Коли ми з вами їхали на Балкани, Разом з туроператором «Акорд» у нас був дуже шляхетний, прямо на березі Дунаю, готель. І півночі я прогуляла центру Будапешту, набережною, парламент. Ну, про це годі казати, ви знаєте, мова лине, тому що є багато про що розповісти. І я милувалася, я ходила, знаєте, Будапешт був ніби для мене спокійно, лагідно, без тривог, не вимикали світло. І розуміючи еклектику стилів, поєднання стилів, я одразу відмічала арт-нуво, ар-деко. Я обожнюю це все. І так трошки з історії. Чому саме в цей день? Чому саме 10 червня? Але це не випадково, тому що в цей день це день пам'яті, день смерті двох видатних архітекторів в стилі модерну. Це угорський архітектор, який саме збудував ось цей музей в стилі модерну в Будапешті. І, звичайно, Антоніо Гауді. Величний Антоніо Гауді, Барселона, Каталонія. А ось про це я розповім вам трошки, трошки, трошки більше. І це, напевно, буде з іншої локації. А поки що, поки ми ще тут, давайте з вами заглянемо оці неймовірні двері. Там дуже багато моїх друзів жило. Ви бачите, оці рослинні, ось такі на брамі рослинні елементи, які зазвичай декорувалися чи золотими кольорами, чи бронзовими. Це класика поєднання рослинного, пташиного, природнього з модерними пластичними лініями на зміну чітким лініям історизму. Розповідала би, розповідала, але треба вже йти на нову локацію, і ми пішли. І ось ми бачимо цей будинок в рештуванні, робиться реконструкція. Сан-Марко Чернівецьке, ось такі трояндочки, знайомі нам дівчатка. Гарного дня! Чернівці — місто троянд. А по чому трояндочки? По чому такий букетик?
5 штучок 50 гривень.
5 штучок 50 гривень. Ну от, прошу дуже купувати. Гарного дня. І ми рухаємося Чернівцями в напрямку другої локації. Ось будинок «Корабль». Оскільки ми сьогодні говоримо про стилі, то це стиль функціоналізм, пізній модерн. І, звичайно, теж, до речі, я б сказала, що це в сецесійному виконанні наш двірник, тому що поєднання квітів, пластичних ліній, металу дуже-дуже-дуже модерно. І ми рухаємось далі, споглядаючи будинки і вже пізнаючи, диференціюючи архітектуру. Будинок румунської доби, стиль функціоналізм, дуже класні квартири. І Чернівці з трояндами, чернівчани. Гарного дня!
Моя Натуська, яка допомагає мені сьогодні у зйомці. Це будинок, в якому на другому поверсі я мала б мешкати, але вибір зробила в іншому керунку. І фантастична зозуля – це теж у нас стиль модерн, більш пізній ар-деко, конструктивізм. А це класичний конструктивізм. І попереду будинок Залозецького, Володимира Залозецького, класичний конструктивізм. І Чернівці. Пані Марія, доброго дня! Привіт! І наші чернівчани, наші бусинки, капелюшок. Моя люба пані Марія закликала, я хочу подарити вам ось цю квіточку. Ось цю квіточку, ми потім я так на вас, на вас, на вас, на... Причепіть, причепіть до себе. Ось, я дякую за подарунок, я залюбки його десь буду носити в образах. Дякую, пані Марія, чудового дня, гарного настрою. І ось зачарування пані Марії, її гарні вироби, усіх запрошую. Так, і капелюшок, ну що казати, що казати. Гарного дня, ми полетіли далі. У нас сьогодні стиль модерн. Па-па. Кобилянська, і ми рухаємось до... Це Ярко знає, в нього є назва цих песиків, а ми рухаємось далі. І от ми з вами шпацернули Кобилянську, я дещо вам розповіла про архітектуру, а про це я можу розповідати дуже довго, тому що я дуже це люблю. Ось тут я не знаю, це б Ярко мені показав, чи це мадам Бронислава, чи місіс Ватсон, чи ще, тому що Ярко знає цих усіх песиків. Але вони усі чіповані, такі чернівецькі, лагідні. Вона підійшла, прокомунікувала, і ми з вами продовжуємо з Чернівців розповідь про видатного Антоніо Гауді. Антоніо Гауді народився в Каталонії, в місті Реус. Я була в його музеї, а це дуже, до речі, дуже модерний музей з інтерактивними зонами. Разів, напевне, 5. Взагалі тема Іспанії, Каталонії – це та тема, про яку я можу дуже-дуже плідно розповідати, тому що в свій час я була з першого погляду залюблена, і я не зраджую своєму коханню, тому що Іспанія для мене – це любов. Зараз там мої друзі, саме на Коста Браво, в Льорет де Марі, в Тосе де Марі, сьогодні поїхали в Жирону, і мені теж туди хочеться, але я у Чернівцях. Тому сьогодні я буду розповідати про модерн, про Антоніо Гауді, саме з Кобилянської, тому що в Чернівцях так само є фрагменти сецесії і стилю модерну. І так, Антоніо Гауді народився в місті Реус, і він був дуже, ну, не зовсім мав хороше здоров'я. Його батько був спеціаліст по налаштуванню, виготовленню котлів для опалення. Він був досить, ну, таким непоганим бізнесменом, але Антоніо, він хотів, щоб Антоніо взяв його справу на продовження. Але він був досить хворим хлопчиком, і в нього був ревматизм, і він дуже любив, оскільки він не був таким рухливим, а фантазія в нього була дуже-дуже-дуже така просторова. Він сидів на березі Середземного моря із піску робив різні такі фігурки. Він цим дуже-дуже заспокоював своє ментальний стан. Про це можна, про Гауді я можу розповідати безкінечно. Я подумки зразу вже одразу в Барселоні, перелетіла в Барселону, квартал Яблуко Роздору, звичайно, його усі видатні будівлі Барселони, Дом Батльо. Ну, це окрема тема розмови, звичайно, модерн. Ми всі добре знаємо, що Барселона є одним взірцем модерну. І, звичайно, що парк Гуель в тому числі, який не тільки дуже гарний, а там дуже багато сенсів і інженерних моментів. Це ті місця, які кожна людина має відвідати в своєму житті. І, звичайно, вінець творіння Антоніо Гауді – храм Саграда Фамілія. Багато репортажів я робила звідти, світлин. Він мене дуже надихає. Храм, який до цього дня будується. Історія смерті Антоніо Гауді. Саме 10 червня Антоніо Гауді, а він був дуже таким зосередженим на своїй творчості, але розсіяним, як багато видатних людей. До речі, чому кажуть, що цей модерн Пабло Пікассо, Сальвадор Далі, Антоніо Гауді, Гюель, у себе Гюель, який був спонсором Антоніо Гауді, і без одного не було б іншого. Це було якесь таке повітря, я кажу, що такий неймовірний вітер, який завжди є саме в Каталонії. І от вже літній Антоніо Гауді в своїх думках йшов по вулицям вже з своєї майстерні Саграда Фамілія замріяний, і його не побачив трамвай. І його не побачив водій трамваю, його просто збило. І він був дуже скромно одягнений. Ну, подумали, що це, якби ми сказали, що як людина, ну, бомж, да, такого плану. Його, ну, смертельно пораненого розмістили в лікарні для малозабезпечених верств населення. Це трапилося 8 червня, а 10 червня Антоніо Гауді там помер, і його не розпізнали. Вже потім, пізніше, хтось сказав, що це, мабуть, отой дивак-архітектор Антоніо Гауді. Це саме відбулося 10 червня, тому саме в цей день світ святкує День модерну. Ось така історія. А храм Саграда Фамілія до цього часу будується, є різні фасади. Там, ну, про це Можна розповідати безкінечно, але краще туди поїхати і не один раз. Я залюблена в цю тему. Я думаю, що на той скільки хвилин, прям кажи. Ми вже пішли в овертаймінг. Ми з вами тут будемо закінчувати. І я думаю, що модерну ми присвятимо ще один репортаж, безпосередньо пов'язаний з Буковиною, з Гуцулією, тому що у нас є стиль гуцульська сецесія. Наразі я неймовірно вдячна світу за творіння в архітектурі, в стилістиці, в одязі, в мистецтві стилю арт-модерну. З любов'ю до вас, цього чудового, чарівного, червневого дня. Ваші, моя люба Натуська Панчук, моя бусінка, оця, я не знаю, пані Борислава, яка тут поруч. Звичайно, неймовірні Чернівці і ваша Oksana Demyanishina. Ну і ми цей репортаж закінчуємо спогляданнями Кобилянської, РАЦСом, будівлями і атмосферою Чернівців. І, звичайно, нашою каретою. Продовження буде.